Привіт! Хочу з тобою поговорити взагалі, що таке енергопрактики і на що вони нам надо. Енергопрактика – це гармонізація душі, тіла та свідомості, коли ти повністю розумієш, що ти хочеш, куди ти хочеш, як ти прямуєш. І ти можеш отримати зцілювання своїх блоків, пропрацювання програм своїх та когось, зрозуміти свою задачу, на що ти живеш на цій планеті, і, в принципі, синхронізуватися з простором і з планетою Земля, будучи тут на планеті Земля. Тобто це той доступ до джерела всієї інформації. Є дуже багато видів, варіантів, як підключатись до цього доступу, але я, наприклад, те, що я знаю, то саме краще це бути напряму з джерелом, напряму з Творцем. Не йти через християнство, не йти там через хроніки Акаші, не йти через тета-хілінги і проче. Тобто, а напряму отримувати інформацію від Творця, ну там ченелінг то саме. <laughs> Ну, тобто ви перепідключаєтесь під когось, тому що в них теж там свої певні божества. Але коли ви вчитесь правильно підключатись напряму до потоку і отримати інформацію напряму з потоку, то це зовсім інша інформація. Як взагалі воно працює, трохи поясню. У нас є потік, буде таке от трошечки. Це потік, це все тут як всемірна бібліотека про створення світу, про створення планет, тобто де храниться повністю вся інформація. Це творець, це Бог, ну, кожен називає його по-різному. Тобто, хто як хоче, так і називає. Так? Це один таке велике джерело інформації. Потім є Земля, це тут, де ми живемо. Тобто це наша планета і вона заселена. І між ними є от таке от пространство. Да? І на цій планеті Земля живемо хто? Ми, люди. І от такі от чоловічки. І потрібно, щоб правильно працювати з потоком і отримати інформацію для пропрацювання себе, щоб зрозуміти свою місію, куди ти рухаєшся і взагалі, що тобі потрібно. Тобі потрібно вистроїти оцю синхронізацію, де ти будеш в кульки і отримуватимеш інформацію ось так от від землі до себе і потім від потоку до тебе. І оця кулька буде синхронізувати цю інформацію, і ти будеш отримувати інформацію. Тобто ти не будеш відлітати. Це як є відлетіли в астрал, коли люди не вміють себе синхронізувати, або вчителя не пояснюють, що це таке, і люди часто відлітають в астрал. Тобто, якщо ти синхронізуєшся правильно отут, ось, то ти не будеш відлітати сюди, і ти будеш відчувати свою заземленість і не будеш чересчур приземлений, щоб не отримувати отут інформацію.
Це називається отримання чистої енергії, отримання чистої енергії Всесвіту, інформації Всесвіту. І коли ти вчишся отримувати пряму інформацію, тобі набагато зручніше працювати з собою, тобі набагато зручніше отримати інформацію про інших людей, працювати з ними. Тому енергопрактика – це зцілювання душі, тіла, свідомості і напрацювання синхронізації Всесвітом із землею. Це, по суті, є енергопрактика. Але в нас зачасту люблять що робити? Підключати під егрегори. І що ми з цього отримуємо? А в нас є прямий потік, який нам обмежують. Тобто тут ставлять церкву, тут ставлять якісь іще свої обмеження, тут там хроніки Акаші, тут ченелінги, тому що кожен там починає свого Бога придумувати і свою якусь віру. І що ми отримуємо? Ми замість того, щоб отримали от пряму інформацію з потоку, ми починаємо підключатися отак. І потім, коли ми виходимо на прямі потоки, ми відлітаємо. Тобто, і воно не працює так, як потрібно. Або нас навчили хорошо заземлятися, підключатися під якогось егрегора, і ми відтримуємо не ту інформацію пряму, а через егрегора. Тобто, у нас іде інформація до егрегора, егрегор отримує інформацію з потоку, але егрегор обмежений. Егрегор не може бути з чистим потоком, він завжди є обмежений. Це просто воно так і є. Тому що егрегор це створила якась людина, і вона його якось назвала і почала проповідувати. І в цьому егрегорі є певні обмеження, свої правила, що дозволено, що не дозволено, з чим ти можеш працювати, з чим ти можеш не працювати, і що таке хорошо, і що таке плохо. От коли ви працюєте з чистим потоком, вам в потоці йде інформація, що таке хорошо і що таке плохо. І ви отримуєте інформацію напряму з потоку, чи можете ви з цим працювати, чи ні. А коли ви працюєте через егрегора, то як в церкві, ти не маєш права заходити без хустки. Це вже є обмеження. <laughs> Тобто, і ти можеш звернутися до Бога або відпустити свої гріхи тільки через там батюшку або ще когось. Це теж є свої обмеження. То замість того, щоб напряму спілкуватися, да, з Богом, напряму спілкуватися, отримати інформацію, ви йдете через когось, через кума, брата, свата. І у вас вже йде змішана інформація і неповний об'єм. Тому, бажано синхронізуватись напряму, а не підключатись під щось. Тому що в цьому щось є свої обмеження. І не завжди ці обмеження є світлі, тому що деякі егрегори працюють і на темних енергіях, і їх дуже багато. І тобто ви автоматом підключаєтеся під темні енергії егрегора. Тому задумайтесь про це. А хочете більше знати про світлі енергії, як з ними працювати, будь ласка, приходьте до мене, поясню. Якраз запускаю навчання.